Вітаю вас, малята та дорослі. Подивіться, а що це? Так, це керамічний посуд. А з якого матеріалу він виготовлений? Так, з глини. Давнину, коли ще не було заводів, фабрик,
Люди виготовляли для себе посуд вручну з глини.
А щоб він був привабливий, його прикрашали візерунком та розмальовували квітами. Діти, а як називають людину, яка виготовляє глиняний посуд? Щоб дізнатись, треба загадку відгадати. В кого глина ожива, творить з нею хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно ж, це гончар. А зараз, діти, я запрошую вас на екскурсію до справжньої гончарної майстерні.
Гончар – це людина, яка виготовляє посуд з глини і допомагає йому пристрій, який має назву гончарний круг. У народі кажуть, гончара глина годує. Діти, а як ви вважаєте, важка праця у гончара? Так, дійсно, нелегка ця справа. Дуже багато потребує вона терпіння і вміння, щоб отримати такий гарний посуд з маленького шматочка глини. Гончар зігріває глину теплом своїх рук та замішує, наче тісто, і кладе на круг. А руки майстра надають їй потрібну форму, чи то глечика, чи горщика або макітри. Потім він посуд висушує на повітрі. Після цього опалює в печі при високій температурі. Після опалювання посуд стає міцним, дзвінким та гарним. А зараз, діти, я хочу дізнатися, чи знаєте ви, як цей посуд називається? Тому ми пограємо, загадки відгадаємо. Майстер в руки мене взяв, на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував, що, діти? Тарілку. В піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Що це? Горщик. Біля тіла вуха, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Що це? Глечик. В мені мак розтирають, галушки в мене кидають. Річ потрібна і не хитра, а зовут мене Макітра.
В мене воду набирають, з мене радісно всі п'ють. Кухляком мене зовуть. А я чудо із чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець-молодець, опішнянський куманець. Посуд із глини використовується вже багато століть, він екологічний. Дає стравам неповторний смак та насичений аромат. Діти, ми сьогодні з вами говорили про український глиняний посуд. Ви дізналися, які цікаві назви придумав наш спостережливий народ. Український посуд – це цінність нашого народу, і ми повинні шанувати працю людей, які виготовляють його.
Діти, я сподіваюся, що вам було цікаво дізнатися, як виготовляють глиняний посуд. До побачення!